Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Nissan Note. Автівка у нас 2007 року випуску, обладнана 1,6 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівка до нас приїхала з Європи в чудовому та доглянутому стані, має пробіг 259 тисяч кілометрів, ціна її 6790 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 15 радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на крилах. Автівка у нас в заводському тонуванні, має чудову задню оптику, парктроніки задні. Далі, друзі, по салону чудовий текстильний салон в доглянутому та збереженому стані, без жодних нарікань. Дах у нас також в чудовому стані, карти задніх ряду дверей без нарікань. Має також додатково підстаканники і ось такий розкладний столик для зручності заднього ряду пасажирів. Далі, по передньому ряду у нас повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал, мультифункціональне кермо, кондиціонер, мультимедіа, також додатково довстановлено передавач на Bluetooth та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна оглянути у нас на сайті Autopark.ua.